Чоловічі штани Reserved, спортивні, плотненькі, така дуже класна якість, які не покачаються. Серединка йде така плотненька трьохниточка, емочка, елічка, такі також плотненькі, спортивні. Такі класна модель, така плащівка йдуть. Елічка, джинси, класний такий м'якенький джинс, така вільний крій, класна модель М-ка. Джинси в розмірі тридцять чотири, котонові С, в розмірі тридцять джинсики, тридцять, в розмірі тридцять три, і також така класна, така класична модель, класний котон, в розмірі тридцять шість, тридцять два, така вільна моделька, дуже класний джинс, есочка в розмірі тридцять один та ікс ель.